Коли пишуть, що ми вислали тобі подаруночок, або я вислала тобі подаруночок, я кажу, для чого? Я ж нічого не замовляла. Ти заслужила, ти помогла, ти підтримала. По-іншому ніяк. Я просто відразу реву, тому що я на своєму місці. Я вірю, що я на своєму місці і що я всім допоможу, кому зможу. А тепер розпаковка. Я вже відкрила, але ще нічого не бачила. Ну мені вже цікаво, тому що тут пише, ніби що воно легко б'ється. <laughs> Божечки, що це таке? Дивіться, яке мініатюрненьке. Що це таке? Що це таке? Це, це що? Це цепочка? А, я в шоці з тої цепочки, дивіться далі. Боже, дивіться. Дивіться, просто це що, це що таке? Це що таке? <laughs> Непрозора чашка, в якій буде так смачно кавуся, да? Дівчата, ви що, ви що вообще? Ви що вообще? У мене вже носків більше, чим треба. Не плакать, Анюта. Духи? Чи що це таке? Гель імператриця. Боже, боже, я не можу. Анжеліка, ти довела мене до сліз, ти знаєш? Я тебе відмічу сто відсотків, бо так не можна. Не можна так мене балувати, бо я вже, дивіться, у мене руки трусяться. Я знаю, що більшість не повірять, що я так рада подаруночкам, але я дуже щаслива, що маю таку аудиторію, як ви. Все, треба закривати. Це зйомка на сьогодні. Тут ще є ще одна коробочка, але її потім. Я зараз поки не в ресурсі.